Двадцятьох дев'ятьох сестер-василіанок виключили із чину у цьому монастирі святого пророка Іллі у Брюховичах. Вони уже чотири роки мешкають без настоятельки. Одразу після смерті ігумені розірвали будь-які зв'язки зі своїм керівництвом у Римі, а згодом проголосили, що підпорядковуються відлученим від церкви самопроголошеним єпископам секті Догнала.
Сестри, які називають і називають себе, що приналежать до чину святого Василія Великого і належать до цього монастиря, дуже бачимо при різних оказіях. Вони можуть ходити по місті, роздавати різні агітки, вони можуть пікетувати при різних оказіях. Не раз ми бачили їхні фотографії на шпальках газет чи інтернетів.
Два канонічні попередження із Риму сестри Василіанки зігнорували, тож їх виключили із чину, і це також не викликало жодної реакції.
На основі законно прийнятого рішення Генеральної управи усі вище перелічені сестри більше не належать до сестер чину святого Василія Великого. Вони не мають права вживати чернечий одяг василіянського чину і ставити біля свого імені чи прізвища василіянські позначки Ч С В В або О С Б М.
Відпущені із чину монахині знімальній групі дверей не відчинили. Сестри, яких журналісти зустріли неподалік монастиря, теж спілкуватись не захотіли.
Ну, ви навіть не можете сказати, з якого ви чину, чи ви звідти, чи не звідти?
Будь ласка, не мішайте нам, ми зараз маємо свою програму.
Якщо колишні монахині відмовляться покинути стіни монастиря, греко-католицька церква залучатиме юристів, адже саме приміщення купувала за власні кошти.